Аліна Мосеєнко, парфумерка, продюсерка освітнього ринку, поряд з Олександром говорила про щирість почуттів і навіть створила з холостяком аромат першого, незабутнього враження. Та гарна картинка швидко розсіялася, коли в мережі почали гудіти про бойфренда Аліни Олександр Тимощук, заможний столичний бізнесмен. І ходять чутки, що саме він повністю забезпечує дівчину. Її бойфренд також дав згоду на участь в шоу, аби Аліна змогла розкрутитися та почати монетизувати свою медійність. Та під час зйомок навіть подарував їй машину. Пліткують і про інших учасниць шоу. Анастасія Юзьвак, тарологиня, практикує астрологію, нумерологію та духовні практики. Попри те, що в кадрі дівчина активно фліртує з Олександром Тереном, відкрито заводить розмову про інтим та разом з дівчатами практикує специфічні духовні практики, поза кадром вже має обранця. Той за чутками живе у Великобританії і чекає на повернення Анастасії зі зйомок. Сама ж учасниця відкрито наголошує, що не працює і грошей самостійно не заробляє.
Думаю, що реалізація – це робота, як дуже багато пропрограмованих людей, але це не так. Там в мене може бути тисячу мільйон різних реалізацій навіть в дні, піти в магазин, щось створити.
Всесвіт в якості доходу – це, звісно, класно, але, напевно, ще крутіше мати чоловіка, який купить для тебе все, що побажаєш. В соціальних мережах дівчини досі залишаються фото з відпочинку з її обранцем. Наразі Анастасія намагається спростувати ці чутки і наголошує, що вони вже не зустрічаються. Ще один скандал з цією учасницею стався після гумористичної просмажки. Тоді учасниці «Холостяка» писали про одна одну жарти. Та, схоже, Анастасія трішки перестаралася. Ну, або не трішки.
Віка після того, як закинулась антидепресантами. Юстина прийшла на цей проект, щоб подорожче продати свою цнотливість і щоб було за що жити в Лондоні.
Після цього звідусіль на дівчину налетіли. Мовляв, вона не має кордонів. І такі жарти дуже переходять міри дозволеного. Та для самої учасниці це не так, а скоріше окей.